Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось на Таро Тота, що вас може вразити в ньому. Що саме може вас вразити в вашій загаданій людині? Тут вже дві карти виходять, тому я буду їх викладати. Давайте так, щоб було зрозуміло. Так, ну тут виходить сам імператор. <clears throat> Тут дивіться, вас може вразити його глибина внутрішнього світу, поєднання раціональності, прагнення до гармонії, прагнення до якихось ідей, якоїсь інформації. Тобто людина дуже не глупа, м'яко кажучи. І, знаєте, тут є такий момент, що людина готова, здатна до змін, і він цього прагне, і це може відкрити новий бік його особистості, який ви раніше, можливо, не помічали. І це може вас вразити цієї людини. Якщо жінка дивиться на чоловіка, це про імператора, а якщо чоловік дивиться про жінку, то знаєте, що ви, можна так сказати, що тут буде йти мова більше про вас. Це про вашу жінку, яка думає про те, що чим би ви могли би її вразити. І вам це якось таке, знаєте, ремарка на додачу, що ви можете вразити, якщо ви здатні змінюватись і перевернути світ її, тобто її постійне от враження про те, яка ви людина, і ви якось щось зробите на користь того, на користь себе. І це вразить вашу партнерку.